Одягнутися у народне рукоділля. Парад вишиванок у День Незалежності пройшов центральною вулицею Івано-Франківська. Учасники дійства не лише молодь, а й люди поважного віку та малеча. У національному вбранні також крокували кілька десятків родин. Їх супроводжувала музика духового оркестру.
В тому році була на параді вишиванок в Києві. Мені сподобалось, думаю, що в Івано-Франківську також буде гарно. І проводити цей захід обов'язково потрібно, щоб молодь бачила, вдягалась в народний костюм України.
Останніх років 5-7 це дуже масово переходить у вишиванки. І я тішуся, що, власне, є в нас такі свідомі українці у вишиванках, і день народження нашої держави, неньки України, відзначають саме у вишиванках.
На параді вишиту орнаментику розбавили національні стяги. Найбільший завдовжки одноповерхового будинку учасники несли в руках. Рухаючись, усі голосно в такт повторювали патріотичні гасла. І це привертало увагу глядачів. На Вічевому майдані учасники параду запустили у небо п'ять сотень жовтих та синіх повітряних кульок. Це символізує свободу. За неї багато поколінь віддало життя. Борці за незалежність мріяли прожити хоча б один день у вільній країні.
Наше покоління, покоління, яке прийде, повинно наповнити Україну українським змістом, а це і соціальна справедливість, і добробут, і українська повна незалежність. Оце ми повинні сьогодні робити. Але таке свято повинно бути, і ми повинні святкувати найбільше державницьке свято – День української незалежності.
Святкування дня народження України в Івано-Франківську продовжив концерт «Прийди до серця, Україно». Виливали народну творчість на слухачів місцеві колективи. Звучали хорові співи, бандури, окремі молоді та досвідчені виконавці.
Через українські пісні можна дуже багато чого передати людям. Українська мова, українська краса, українська вишивка – це вже багато чого для нас.
Івано-франківці кажуть, важливість 22-ї річниці України усвідомлюють. Щоправда, кожен по-своєму.
Людина відчуває себе людиною, коли вона є незалежною, коли вона є самодостатньою, коли вона є, скажімо, відчуває себе не чужою у своїй державі. Тому святкування Дня Незалежності – це є другий день народження для кожної особи, я так думаю.
Я дитина українська, українського роду. Українці – це є назва славного народу.
Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.